Нарешті я закінчив будівництво цих двох хмарочосів. І тепер я буду здавати їх в оренду і заробляти на цьому гроші.
Це погана ідея, кавун, тому що тут ніхто не захоче жити, в нас тут навіть магазинів немає.
Поясніть мені, обов'язково було брати та псувати мені настрій.
Ми ж як друзі правду тобі кажемо, ніхто до тебе не прийде.
Це ми ще подивимося. Проте, селяни, подивіться, яку вузьку дорогу я побудував між цими хмарочосами. Хтось з вас хоче по ній пройтися?
Ні за які гроші, ти що, це ж дуже небезпечно.
Тут я з вами згоден, тому що страховки немає. Я б і сам, якщо чесно, не пройшовся.
І дорогу, до речі, ти дарма цю побудував, який в ній сенс?
Так, все, я зрозумів, що зараз спілкуватися з вами я не хочу. Якось ви мені настрій псуєте, тому давайте на добраніч.
На добраніч, кавун.
З цим будівництвом я дуже сильно втомився, тому, якщо чесно, вже просто хочу перевдягнутися в свою піжаму та хочу взяти і одразу лягти спати.
Хлопці, всім на добраніч! І тобі на добраніч, селян!
Діаманти, діаманти, мені терміново потрібні діаманти, тому я зараз піду в шахту та, звичайно, добуду їх, а ось, до речі, і вони. Причому їх тут так багато, на цьому я зможу непогано заробити. А тут їх ще більше. Я ніколи не бачив шахту з такою великою кількістю діамантів. Цим треба користуватися, поки хтось інший не знайшов цю шахту. І добуваються вони так швидко, так легко, такого ще ніколи не було. Тут, здається, повністю закінчив, але я знайшов ще трохи діамантів, тому, звичайно, також їх не пропускаю. Жодного, абсолютно жодного діаманта я тут не залишу, але ж їх треба кудись скласти. А що якщо скласти їх в сейф? Точно! Зараз я його поставлю і всі діаманти, звичайно, буду складати в нього. І тепер цей сейф треба просто взяти та закрити. А тепер виходити з цієї шахти.
Де весь наш врожай, хто його з'їв?
Ех, селяни з самого ранку, як завжди, кричать, що вже в них сталося. Зібралися там щось на городі. Селяни, я скільки вам разів казав, не треба кричати з самого ранку.
Ми пам'ятаємо, але ж ти подивись на городи, куди зникла вся їжа.
Почекайте, цього просто не може бути. І що, поряд з моїм будинком те ж саме? Так, друзі, подивіться, на цьому городі і, звичайно, також на цьому немає їжі.
Виходить, що тут завівся якийсь грабіжник, який краде їжу.
Та навряд чи це грабіжник, скоріш за все, це тварини. Прийшли сюди та з'їли всю цю їжу.
А я думаю, що це грабіжник, тому що б тварини стільки врожаю не з'їли.
Ми так можемо сперечатися довго, тому треба декого погукати.
Ну і що у вас сталося в цей раз?
Поліцейський, добре, що ти приїхав, з наших городів хтось вкрав весь врожай.
Треба подивитися камери відеоспостереження.
Ми б і самі подивилися їх, але в нас їх тут немає.
Зрозуміло, ну добре, скажіть хоча б, коли стався цей злочин.
Вночі він стався, поки ми всі спали.
Тоді в мене є геніальна ідея.
І що ж ти пропонуєш?
Треба знову засіяти врожай і дочекатися ночі.
Щоб нас обікрали вже в другий раз?
Та ні, не хвилюйтеся, вночі я буду спостерігати за вашим селом, поки ви будете спати.
Слухай, а хороша ідея, селяни, як вам ідея?
Нам подобається, поліцейський точно зловить грабіжника.
Або тварин, які їдять врожай.
Не сперечайтеся, скоро дізнаємося правду.
Ну що ж, в мене трохи моркви та картоплі є, тому треба сюди, звичайно, посадити. Нехай тут зростає. І ще на цей город трохи, щоб заманити сюди того, хто краде врожай.
Так, все правильно, я таке бачив у фільмах.
Ну ось, і тоді ще сюди трохи картопельки, і з цієї сторони також. Ну і все, я сподіваюся, що цього вже точно вистачить.
А тепер ідіть спати та не хвилюйтеся, все буде нормально.
Добре, дякую, що залишаєшся тут на цю ніч. І, до речі, так, всім на добраніч. Поскоріше б знайшли того, хто краде наш врожай, тому що так взагалі без їжі можна залишитися. Ну що ж, я думаю, вранці ми точно дізнаємося правду, а зараз вже треба спати.
Що ж таке, де цей грабіжник? Може, мені сховатися? Може, в лісі там хтось є. Ех, щось нікого не бачу. Ех, добре, посплю півгодинки. Ех, головне встати потім.
Хмарочоси, хмарочоси, мені треба будувати ще більше хмарочосів, тому що двох якось мало. Ось якщо в мене будуть три хмарочоси, справи точно підуть краще. Тому буду будувати хмарочос прямо тут. Головне, щоб цей хмарочос хтось орендував. Не дарма ж я його будую. Гарний такий хмарочос виходить, мені дуже подобається. Його тільки треба трохи добудувати, і вже можна буде гукати туди людей, щоб вони в ньому жили.
Ей, ей, хтось мене чує, допоможіть, будь ласка, я встати не можу навіть. Хлопці, звідки ці звуки і куди зник поліцейський?
Та ну що ж таке, що в них там знову вже сталося? Що за паніка? Кожен ранок одне й те саме. Селяни, ну кажіть, що вже в цей раз сталося?
Поліцейський кудись зник.
Він не міг нікуди зникнути, тому що тут його автівка.
О, я когось чую, а ви мене чуєте? Допоможіть, будь ласка, я ось тут. Ну як би вам сказати, я просто нічого не бачу, але я встати не можу.
Почекайте, він в будинку якомусь чи що? Звідки ці звуки, я не розумію.
Слухайте, а те там що, раніше такого не було?
Твоя правда, раніше такого не було. Ей, поліцейський, агов, ти тут?
Тут я тут, дістаньте мене вже.
Дуже дивний ти якийсь, сам себе закрив, а тепер просиш, щоб ми тебе відкрили. Ну добре, як скажеш, о, я вже тебе бачу, не хвилюйся, зараз вже швидесенько зможеш встати. Я ось тільки тут зламаю і ось тут, все, можеш вставати.
Що тут у вашому селі відбувається?
Та нічого такого, до речі, ти дізнався, куди зник наш врожай?
Не дізнався і взагалі я більше не хочу тут знаходитися, мені страшно, бувайте.
Почекай, почекай, поясни, що сталося хоча б.
Я патрулював ваше село, потім, напевно, заснув і мене закрили в цій коробці.
Дуже дивно, хто і навіщо це зробив.
Поліцейський, чекай!
Щось мені здається, що він вже сюди не повернеться, він був наляканий.
Так а нам що робити?
Не хвилюйтеся, я щось вигадаю. Але перед цим, друзі, попрошу вас поставити лайк на це відео. Так, будь ласка, це зробіть, тому що тільки ваші лайки допомагають поширювати це відео. А мені, як ютуберу, б хотілося, щоб відео ставало популярним. Тому якщо вам подобаються мої відео, чому б дійсно не підтримати його, поставлячи лайк на це відео. І, до речі, також не забувайте підписуватися на канал. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Кавун, так а що нам робити далі?
Слухайте, ну врожаю все одно в нас мало залишилося, тому буде не прикро, якщо його вкрадуть. Давайте завтра про це подумаємо, тому що я вже хочу спати.
Ми, до речі, теж, давай на добраніч.
І вам, хлопці, також на добраніч. А дійсно цікаво, що взагалі відбувається в нашому селі, що навіть поліцейський забоявся та поїхав звідси. Дійсно, подумаємо краще про це завтра, а зараз вже спати.
А, які ж сни хороші сняться. Поскоріше б ранок, а встати та поснідати.
Їсти. Я хочу їсти, мені треба шукати зараз їжу. Тому що людина повинна їсти. Без цього взагалі ніяк. Треба зараз взяти всю їжу, підігріти її, звичайно, тому що холодну якось взагалі не дуже їсти. І, звичайно, з'їсти. Обожнюю тепленьку їжу. Треба її побільше зібрати, щоб вже точно наїстися. А як без цього, якщо живіт болить, він нагадує, що ти повинен їсти. І взагалі це таке неприємне відчуття, коли болить живіт. Я люблю вчасно їсти, щоб в мене такого відчуття не було. Я думаю, що всі так роблять, тому в цьому плані я взагалі не особливий. Але щось якось в мене достатньо багато їжі. За один раз я стільки не з'їм. Тому її зараз треба скласти у холодильник, щоб вона, звичайно, не зіпсувалася. І холодильник треба закрити, щоб холод з нього не виходив.
Аго, всі йдіть сюди, мене обікрали вночі, поки я спав. Ти не один такий, якщо що.
Що, селянів обікрали? Та як так? А, перевдягнутися забув. Селяни, так а що у вас вкрали?
Ми ось так поспілкувалися, коштовності, книги, взагалі все, що було, вкрали.
Слухайте, та це взагалі якось дивно. Тут точно якийсь грабіжник завівся. Можливо, він зараз спостерігає за нашим селом? Можливо, це той кінь?
Та який ще кінь, кавун, до речі, а в тебе щось вкрали?
В мене, а я, якщо чесно, не перевіряв. Так, комп'ютер, Ага, шафи, ліжко, ні, селяни, а в мене все на місці.
Якось дуже дивно, чому тебе не обікрали?
А може, грабіжник забоявся, що якщо зайде в мій будинок, я прокинуся.
А чому він не боявся, коли в наші будинки заходив?
Ой, селяни, та я взагалі звідки знаю.
Ну якщо поліція сюди вже не приїде, нам все одно потрібен якийсь охоронець.
А знаєте, селяни, хто найкращий охоронець?
Ема, не знаємо.
Собака найкращий охоронець, не хвилюйтеся, зараз повернуся з нею. Ой, до речі, друзі, поки я йду шукати собаку, відкрийте коментарі та напишіть, скільки годин ви спите зазвичай. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, скільки годин ви спите зазвичай. Я зазвичай сплю від 6 до 8 годин. Ну а ви в коментарях напишіть, скільки ви спите. А ось і пес, його треба тільки трохи погодувати. Ось, звичайно, забирай все. Ей, я не зрозумів, тобі що, мало? Ну добре, ще погодую, тому що ти нам дуже-дуже сильно потрібен. Що, все ж таки кістку хочеш, тому що ти їх їсиш швидко. Ну добре, забирай. А тепер йди за мною в село. Давай, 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 швидше, швидше, якщо ще хочеш, щоб я тебе погодував. Селяни, а ось і він. Якщо хоча б хтось зайвий зайде в наше село, цей пес почне одразу гавкати, ми прокинемося і зловимо грабіжника.
Ось такий варіант, до речі, мені подобається.
Мені він також подобається. Тому давай, давай, друже, не підведи нас. Тільки на мене і на селянів гавкати не треба, а на всіх інших треба.
Ну що ж, залишай тоді його на вулиці, нехай сидить тут, а ми вже підемо спати.
Ех, погоджуюся з вами. Все, песик, тобі на добраніч і вам, селяни, також на добраніч.
Песик, не підведи нас.
Я вже думав двері собі якісь кращі поставити. Проте, якщо я собака, думаю, потреби в цьому немає. Тому, друзі, давайте вже знову ж таки спати.
Ех, всі книги вкрали, що тепер перед сном читати?
Мені треба в магазин, мені терміново треба в магазин купити собі новий одяг. Чому я взагалі раніше про це не подумав? Мені ж дійсно потрібен новий одяг. Вже купу років ходжу в одному й тому самому одязі, і це якось неправильно. Тому терміново треба зараз їхати в магазин. Оберу там одяг, сподіваюся, мені допоможуть в цьому.
А що це таке?
Ей, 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 що це? Що це таке відбувається?
Кому та вилізти з цієї автівки вже?
Зараз, зараз, почекай, це не так легко.
А що у вас тут сталося?
Я не знаю, що сталося.
Та як це ти не знаєш, ти тільки що в мій будинок заїхав на своїй автівці.
Ага, зараз, я взагалі-то спати ліг, почекай, а дійсно тут моя автівка. Під колір моєї піжами, постривай, цього не може бути.
Камон, ну врізався і врізався, але брехати навіщо?
Може, я просто не пам'ятаю цього. Так, слухай, селян, я розумію, так, я в'їхав в твій будинок і що робити?
Робіть, що хочете, але не шуміть, ми пішли спати.
Так, дуже така неприємна ситуація. Слухай, селян, а ходімо в мій будинок. Тут я, звичайно, знайду місце для тебе.
Тільки я буду спати на величезному ліжку, тому що ти мені будинок зламав.
Так, звичайно, лягай сюди, а я десь тут зараз поставлю ліжко і також буду лягати. Я не пам'ятаю, щоб мені кудись треба було їхати, тим паче вночі, коли взагалі нічого не працює. Та всі сплять, добре, нічого не зрозуміло, проте буду спати.
Гав, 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 гав.
А щось тут якось взагалі холодно, треба зігрітися. Так, де вона, де вона? А ось і вона, так, треба зігріватися негайно. Треба, напевно, другу піжаму собі купити, щоб не було так холодно. В обох піжамах точно буде набагато тепліше, ніж в одній. Це я, звичайно, і зроблю, але поки буду зігріватися так. Так, я вже відчуваю, що мені стає трохи тепліше. Я не хочу, щоб мені було холодно, тому що хворіти неприємно. Я взагалі ненавиджу це відчуття, коли хворієш, тому я цього уникаю. А ще коли хворієш, треба ліки пити. І це обов'язково, тому що це допомагає одужати. Добре, що ліки в цілому смачні, хоча б щось добре в цій ситуації є.
А, що це за запах такий?
Добре, що я знаю, як можна зігрітися.
Так ось в чому справа, кавун, що ти таке робиш? Хлопці, хлопці, всі йдіть сюди негайно.
Ой, а що сталося? Чому я на вулиці? Чому в мене ця запальничка?
Ти що робиш таке?
Та я сам не знаю, що я тут роблю.
Горять наші будинки, горять, це що взагалі таке?
Як горять, селяни, як горять, цього просто не може бути. Дійсно горять, так, а як взагалі? Таке могло статися. Слухайте, викликайте пожежників.
У нас дерев'яні будинки, пожежники не встигнуть приїхати, тому що будинки згорять до того часу.
Слухайте, так, а що сталося? Чому вони всі взагалі горять?
Як це чому? Це ти їх і підпалив?
Ти думаєш, мені взагалі ось нічим зайнятися, брати та підпалювати вам будинки? Та ще й собі, подивіться, ще мій будинок також горить.
Так, ситуація дивна, проте я бачив, як ти в руці тримаєш запальничку і підпалюєш свій будинок.
Мені нічого вам сказати, якщо чесно.
Кавун, ти що, божевільний?
Хто я? Ні, ви ж мене знаєте, скільки часу я не можу бути божевільним.
Почекай, ти спочатку в мій будинок в'їхав, не пам'ятав нічого, тепер будинки підпалив і також нічого не пам'ятає.
Ну, схоже на те. Ні, ну я ж не кажу, що такого не було. Так, скоріш за все, це сталося через мене. Проте я не знаю як, я нічого такого не робив.
Добре, вже вранці розберемося, ніч якась довга.
Довго, тому що подій багато.
Це не смішно, і що ось нам тепер робити в цій ситуації?
Я відбудую вам будинки.
А зараз де нам спати?
Я не знаю, ну серйозно, я не знаю, почекайте, но мої хмарочоси. Точно, я ж не дарма їх будував, я хотів здавати їх в оренду. Але виходить, що зараз треба пропонувати жити в них селянам. Безкоштовно, але знову ж таки, це все моя провина. Тому, селяни, давайте йдіть всі за мною. В мене тут два хмарочоси. В одному з них можете жити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 поверхів в одному і також в іншому. В кожного селяна буде свій поверх.
Ей, кавун, а тут ліжка немає.
Так, звичайно, я просто думав їх поставити, коли вже хтось до мене прийде. З пропозицією взяти ці будинки в оренду, але не хвилюйтеся, зараз поставлю.
Тільки, кавун, в цей раз не підпалюй, добре, всі будинки.
А я запальничку вже викинув, тому не підпалю в будь-якому випадку, в мене всього лише одна була.
І спати ти будеш на самому верхньому поверсі.
Почекай, а це ще чому?
Щоб ми чули, коли ти спускаєшся.
Так, добре, звичайно, хлопці, можете потрохи-потрохи заходити. Я ось вже на другому поверсі ставлю ліжко, тепер буду ставити вже на третьому. Майже все для вас підготував, тут скільки часу залишилося. До ранку небагато, але хоча б трохи поспите. Наберетеся сил, а я вже зранку буду їм тут все відбудовувати. Щось дійсно таке відчуття, що я вже декілька днів не спав. Мозок взагалі не працює, якщо чесно. Так, і собі треба поставити тут ліжко, звичайно. В мене буде зелене. О, готово.
Кавун, давай вже тихіше, ми будемо спати лягати.
Так, звичайно, тільки перевірю, чи все у вас тут нормально. Так, в тебе нормально, в тебе також, напевно.
Та все в нас нормально, лягай вже, тобі треба відпочинути.
Так, добре, все, я вже точно піднімаюся, лягаю, давайте, селяни, на добраніч.
Ей, хлопці, чуєте, давайте інколи перевіряти кавуна, тому що з ним сьогодні щось не те. Тут я з тобою погоджуюся, будемо інколи до нього заходити.
Лагодити, лагодити будинки мені терміново треба. Я винен, тому я повинен повністю всі будинки полагодити, щоб селяни на мене не ображалися. Я не хочу, щоб вони на мене ображалися, тому йду їх, звичайно, лагодити. Ще треба матеріали добути і все таке.
Хлопці, а кавун до вас не спускався? Та ні, а що сталося? Він кудись втік, скоріш за все, піднявся вище. Ей, кавун, ти що там робиш? Злазь звідти, негайно злазь!
І свій будинок також треба відремонтувати, тому що де ж я буду жити? Ні, ну в мене є хмарочоси, можу, звичайно, в них жити, але ж я хотів здавати їх в оренду.
Здається, нам треба спускатися вниз, будемо його ловити.
Щось я запутався і не пам'ятаю, куди мені треба йти.
Кавун, ти нас чуєш, злазь звідти, негайно! Слухайте, якщо що, я зателефонував лікарю, тому що дійсно кавуну потрібна допомога.
Я ось тільки одного не пам'ятаю, мені направо або наліво. Щось я взагалі запутався, а куди мені треба йти? Я ж повинен швидко полагодити будинки, щоб хлопці на мене також не ображалися. Я взагалі не хочу, щоб на мене хтось ображався. Ой, хвилинку, хвилинку, А що я тут роблю? Допоможіть! Допоможіть мені, будь ласка, хто-небудь!
Ти ж сам туди заліз, кавун.
Я сюди не залазив. Ви що, навіщо мені сюди залазити? Я взагалі боюся висоти такої великої. Як я тут тримаюся взагалі?
Ну і що, хто з вас швидку викликав? А ось подивіться вгору, ця швидка для нього. Ми вам зараз все пояснимо. Це наш друг, і він якось дуже дивно себе поводить.
А якщо швидко, швидко спробувати, так, а воно не бійся, головне не дивитися вниз, головне не дивитися вниз, фух, нарешті. Скоріше треба спускатися на землю, тому що хоча б там я буду в безпеці. Навіщо я взагалі туди поліз? Я нічого, нічого не розумію. О, двері, двері, вихід нарешті.
Так, ну що ж, я почув ці симптоми, я знаю, що це, не хвилюйтеся, я допоможу вашому другу.
О, селянин лікар, а він що тут робить?
Не хвилюйся, він тобі допоможе.
Та не потрібна мені взагалі його допомога. Друзі, подивіться, що сталося з селом. До сих пір горить. Не можу повірити в те, що це зробив саме я. Та ось навіть мій будинок також пошкоджений. О, що це за скриня така? Хвилинку, а ого, скільки тут всього різного. Тут і картопля, насіння пшениці. Що це взагалі таке? Звідки воно тут? Щось нічого не розумію.
Хвилинку, так ось хто вкрав мої книги.
Що, селян, ти впевнений, що це твої книги?
Так, в мене їх вкрали.
Дуже дивно, що я їх вкрав, хочеш сказати, чи що? Ну, в мене тут, дивіться, і золото є, і одяг якийсь, сейф, монети різні, картоплі багато і моркви.
Так виходить, що це ти з самого початку нас обікрав.
Я чесно цього не пам'ятаю. Ну, типу, серйозно не пам'ятаю, як я це робив.
Не хвилюйся, в тебе просто лунатизм, ми його будемо виліковувати.
Це ще що таке? Це хвороба якась?
Так, лунатизм — це коли ти спиш, але все одно ходиш уві сні, можеш сам з собою балакати та робити якісь речі.
Точно, я пам'ятаю, як я лягав спати, але на ранок мені хлопці кажуть, що я будинки почав палити.
Ну ось, бачиш, тому я тобі не брешу, в тебе дійсно лунатизм.
Так а в мене раніше такого не було.
Це все через велику втому, тобі треба нормально відпочивати.
А я ось ці два хмарочоси будував, напевно, коли я їх будував, я дуже сильно втомився.
Ти, напевно, не беріг себе, саме тому в тебе почався цей лунатизм. Тому в першу чергу в тебе повинен бути стабільний, нормальний сон.
Стабільний, нормальний сон, ага, зрозумів.
А ще я тобі дам деякі заспокійливі ліки, не хвилюйся, вони слабенькі, але вони тобі допоможуть.
Фух, напевно, мені дійсно треба заспокоїтися, тому що я взагалі в паніці, стільки всього тут сталося. І це все тільки через мене. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.